Діана, Ілля, привіт. О- Оля Чумаченко, Люба, де мій привіт, Іванка? То вже ж передала. Василій. Люба, вас приятно слушать. Только тогда, когда вы не говорите о политике. Пожалуйста, не говорите о политике вообще никогда. Василій, хай не пишуть мені про політику, я говорити не буду. Я не кличу сюди про політику говорити. Ілюшка, вітаю, Діана. Діана, Ольга Чумаченко, привіт. Лена, Діана, Оля, привіт. Оля, Люба, Ваня, дякую. Таня Чепурних, вітань, вітаю тебе, Любаня, Оля, Валера і друзям, чатівцям. Миру, спокою, здоров'я, Ксюша, Діана, Мар'яшка, Олена, Фрідріх, щирий привітик, доброго здоров'я, миру, злагоди. Доброго дня, Тетянко, всього вам тільки найкращого. Ага, Оленочку, так, передавай Марійці вітання з днем народження, щоб здорова була, здорова і здорова, і ще раз здорова. Під мирним небом, щоб дітки здорові, щоб вона була здорова, щоб внучатка здорові. Хай Бог береже і міцне здоров'я її после. Божої опіки, Божого захисту, і хай збудуться всі плани, ті, що вона собі напланувала. Хай все буде якнайкраще. Передай їй вітаннячко. Олена Фрідріх, Олічка Чумаченко, гарного, мирного дня, міцного здоров'я. Діана, Ілля, дякую. Діана, Лена, привіт. Радіон, виноград сильно змерз, да? Все й обмерз, е, той, Радіон. Все, й перший виноград обмерз, стільки було, він же цвів, як обмерз. Стільки було грон такі великі, гарні. Ну, цей в мене тут, того, що коло хати ближче, то він не, не є такі здоровенні грона, знаєш, як от ті теперішні ті сортові виногради, що там по два, по три кіля гроно має, ні. Але факт той, що він мав, так як на, на свій виноград, на свій сорт, він мав гарні грона. А ото як мороз взяв, все пообмерзало, повністю чорно зробилося, тільки ті грубі лози, по яких от воно росте. А потім десь за днів десять, а може й чотирнадцять, почав випускати запасні бруньки, ті, що от були. Ось так що ті, що то запасні повипускали, то, то трохи є винограду, але мало порівняно, бо ж вони ж не всі випустили е, зі, з цвітом оті грона чи пагони. Так, Олена Фрідріх, Танечка е, Чепурних, дякую, всіх благ. Свята Дамир, тьоть Таня, Ворона, привітики, коли у вас буде ефір? Анатолій, біляші, свіжі біляші. Добре, зараз прийдемо до тебе. Вікторія, доброго дня, чи наварили вже сирів? Вікторія зробила пару кусків, але багато не варила. Та кажу, як я, бо не мала часу.
Е, так, Іван, Люба, скільки йде стрім? Зараз скажу тобі. п'ятдесят хвилин і сорок п'ять секунд. Таня Ворона, Люба, ти будеш до мене їхати з такою швидкістю, як я пір'я висилаю. <laughs> Точно, Таню, оце точно. Так, Олег. Лучше компот из винограда и яблок делать и закатывать в бутыльки. Так, смачно. Я закривала. Ось, ну компоту багато не буду закривати. З яблук моє трошки де закрию, щоб було пару банок, ну не знаю. От. Я з України, Марія Гавко. Гевко. Богдан Турта, ви на пасіці, стрім почався сорок хвилин тому. Микола, у вас зараз жара, бо в нас жарко. Микола, в нас теж жарковато, але щоб так, як було перше, то ні. Е, трошки вітерець є. Ні, не маю на увазі от перше в день, а от раніше до того похолодання. То воно трошки холодніше. Таня Чепурних, Таня Ворона, Іван Богдан, привіт, доброго здоров'я. Таня, ефір у вівторок, у п'ятницю був, бо доганяла пропущене. У вівторок світло, була проблема. Таня Ворона, Таня Чепурних, смаколики вам. Анатолій, що? Нічого. Елена, а корова есть? Ні, нема. Світлана Дам.